Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати вареники з картоплею. Для цього нам потрібно 500 грамів борошна, я вже просіяла, підготувала. Також потрібна чайна ложка солі, 30 грамів вершкового масла. І це все для тіста. І для тіста ще нам потрібна вода, кип'яток 300 мл. І ось переходимо до плити. Тут у мене в чайнику стоїть вода, вже майже закипає. Зараз буду замішувати тісто. Заразом вариться начинка, дві невеличкі цибулинки я вже обсмажую на рослинній олії. І вже виключаю, тому що вона вже доволі жовтенька і гарненько обсмажилась. Тут у мене рядишком кипить картопля. Я додала лаврушечку, цибулинку і посолила за смаком. Начинка вариться. До просіяного борошна я відправляю чайну ложку солі. В чайнику вода закипіла гаряча, я взяла 300 мл. Відправляю туди наше вершкове масло. Даю можливість маслу розтанути. Трошки помішую. І далі я виливаю нашу водичку, прям кип'яточок на наше борошно і швиденько замішую тісто. Спочатку я роблю це ложкою, потім у борошні водичка наша трошки охолоджується. І далі я замішую це вже рукою. Тісто доволі тепле, але вже не гаряче. Це тісто дуже гарно збирається ось колобочок, дуже послушне, дуже гарненько замішується. Воно доволі тепле і його приємно вимішувати. Дуже часто використовується тісто і для пельменів, і для вареників з різними начинками. Воно дуже чудове і послушне. Ось так я замісила, воно вже не липне до рук, досить м'яке. Ну і поки наша картопля для начинки довариться, на той час якраз тісто наше трошки відпочине. Накрию, щоб не завітрилось, і дам можливість йому трошечки відпочити. Тим часом картопля зварилася, я рідину злила, цибулинка, яка тут варилась, і лаврушечку я вийняла і викинула. Зараз перемну картоплю нашу. І ось картоплю я перемняла. Нам вона потрібна, щоб була смачна начинка. Тому можна сюди додати сметани і вершкового масла, або цибульки пересмаженої, ось так, як я.
І це теж буде смачна начинка. Тут уже і масло є, і цибулька просмажена, і трошечки спецій я додала. Спеції, звичайно, вибираємо за своїм смаком, і все зараз гарнесенько я розмішаю. На цьому етапі потрібно скуштувати. Якщо, можливо, комусь начинка не досолена, то потрібно досолити. І ось наша начинка гарно розмішана, смачна, ось така чудова. Тим часом наше тісто відпочило. Поверхню я припилюю трошки борошном. Беру шматочок тіста, обминаю і буду розкачувати. Тісто ще наше досить тепле, досить послушне і дуже легко розкачувати. Ну і далі вирізаю. Вирізати можна такої величини, якої ми хочемо вареники, більші чи менші. Тісто я розкачувала досить тоненько. Залишки цього тіста я використаю, знову розкачаю. Далі на тісто кладу начинку. Начинка теж тепла і досить послушна, і гарно ліпити ці варенички. Пальчики макаю у борошно, защіпую края, проходжусь другий раз. Ось так роблю з усіма. Дощечку посипала борошном і ось так викладаю всі варенички, ліплю. Вареники сформовані і поки що накрию, щоб не завітрилися. Далі я поставила на огонь сковорідку розігрівати, а на другій каструльку воду. Беру, ось у мене підчеревина, це таке чудове, буквально одне м'ясо. Таке сало нарізаю і буду обсмажувати. І ось у мене смажиться сало, таке досить м'ясне. Тут розігрівається вода, щоб варити наші варенички. Сало перевернула з іншого боку, підрумянюю, гарно висмажую, щоб було смачне. І також поставила ще підсмажити цибульку. Підчеревину м'ясну вже посмажила, цибулька досмажується, водичка закипіла, підсолюю і відправляю туди наші варенички.
Закинула і розмішаю, щоб не позлипалися. І з того часу, як варенички наші закиплять в воді, буду кип'ятити на невеликому огні 5 хвилин. І ось наші варенички вже готові, парують, смачні. А ще туди додам цибульки смаженої. А ще туди додам шкварочки насмажені. Вони дуже м'ясні. І ось так. Дуже варенички наші смачні, чудові, красиві. Ну, чим не смакота. Готуємо. Це дуже смачно, це дуже ситно. Звичайно, це не всі. Ще одна порція вареничків у мене вариться, ще доліплюю остальні. Все в процесі. Це тільки перша порція, щоб показати вам, як це смачно, ситно, досить ситно і досить смачно. Гарячі, запашні варенички з картоплею. Не забувайте нажимати на дзвіночок, ділитися моїм відео в соціальних сітях, а також нажимати пальчик вверх. Вам не складно, мені це приємно. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.